Синочка, синочку, ти вже заспокоївся, можна я ковдру зніму?
Ні.
Дивно. Всіх дітей темрява лякає, а ти кажеш, що тебе темрява заспокоює.
В темряві не видно того села і тих страхіть.
О Боже! Синочок, що з твоїм волоссям? Це ти так на сонці вигорів?
Ні, мамо, це я так посивів. І це я так посивів від твого оздоровчого відпочинку в селі.
Чому там же так класно?
Мамо, це суцільний фільм жахів.
Ну, в сенсі, ну, Богданчику, ну що ти перебільшуєш? Ну хіба може бути погано у бабусі?
Це не бабуся. Це не бабуся, це монстр.
Та який монстр?
Я сам особисто бачив. Я вночі до неї заходжу, а в неї зуби в склянці, а волосся на стільчику висить.
Богданчику, ну бабуся просто старенька людина.
Люди, коли сплять, таких звуків не видають. Це просто ужас, я тобі клянуся. Я раз заходжу в ванну, кажу: "Ба, а що ти робиш?" А вона каже: "Вуби фифю". Каже: "Вуби фифю", а зуби в неї в руці, мам, понімаєш?
Богданчик.
А